Сьогодні ми зібрались з метою заохочення посмертно солдата Лубанського Олександра Юрійовича, який народився першого квітня сімдесят шостого року, призваний на військову службу під час мобілізації дванадцятого жовтня двадцять другого року, був водієм протитанкового взводу військової частини А сорок п'ятдесят три. Загинув дванадцятого жовтня двадцять третього року під час виконання бойового завдання із захисту територіальної цілісності Батьківщини, відсічі та стримування збройної агресії Російської Федерації проти України поблизу населеного пункту Калинове Харківської області. Був сміливим і мужнім воїном, надійним товаришем та побратимом. Мав непохитну віру в перемогу України, за що указом Президента України від восьмого січня двадцять четвертого року номер сім нагороджується орденом за мужність третього ступеню посмертно.
Поперед цього він був люблячим батьком, гарним сином, добрим товаришем, завжди ніколи нікому не відмовляв в допомозі. Шість років працював у Польщі, кинув все, приїхав сюди, нікому нічого не сказав, це було його рішення. І пішов в воєнкомат. На другий день після приїзду з Польщі. Ну, приїхав просто додому, сказав, я не можу, в країні війна, це було сказано для мене. А для себе він прийняв друге рішення. Тому ніхто не мог, кажуть, повлиять на його мнення, це був його вибір. Тим паче, що він, коли проходив службу в армії, він служив в Десні. У нього гарні навики, він десять років прослужив в воєнізованій охороні, тому він мав поняття, що, що там робити.
Ми зібрались, щоб нагородити ще одного героя, солдата Овчаренка Олександра Олеговича, який народився двадцять першого серпня дев'яносто першого року, призваний на військову службу під час мобілізації двадцять третього лютого двадцять третього року. Був старшим третього відділення кулеметного взводу військової частини А сорок вісім дев'яносто п'ять.
Загинув тридцять першого жовтня двадцять третього року, виконуючи бойове завдання по захисту України, її суверенітету та територіальної цілісності. Відданий військовій присязі та українському народу, відважно виконавши військовий обов'язок в бою за Україну, її свободу і незалежність в району населеного пункту Авдіївка Донецької області. Проявив неабияку мужність, сміливість і винахідливість, винахідливість, рятуючи життя українських військових. За що указом Президента України від другого січня двадцять четвертого року номер два нагороджується орденом за мужність третього ступеня посмертно.
Дякую.
Дякую вам.
Спасибі вам велике за те, що пам'ятаєте, за те, що відмітили, не забуваєте. Спасибі. Ви знаєте, він завжди був і в роботі. Це такий завзятий, такий швидкий. І коли йому, коли він прийшов і сказав дружині і нам, що його призвали на захист, ви знаєте, ми його зрозуміли, ми прийняли його вибір. І це не було ні минутки вагання. Сказав, дали, треба, треба йти. І він пішов, він, ви знаєте, за той рік, практично рік, що він пробув в містах бойових дій, нічого він не розповідав, але ми, ми знали, і він казав, всі його там цінять, командир, відмічають. І він достойно, ми гордимося ним, що він у нас відважний, він не ховався і, і віддав свій долг. Все. Та одне тільки, якби пам'ятали, просто пам'ятали про не тільки про нашого сина, але про всіх синовів, чоловіків, батьків, дідів навіть.